Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Ви можете ніколи не побачити смерті, але є умова. Юдеї сказали Ісусу: «Тепер ми дізнались, що демона маєш. Умер Авраам і пророки, а ти кажеш, хто науку мою берегтиме, не скуштує той смерті повік». Від Івана 8:52. Пам'ятаєте, чому виникла ця розмова? Юдеї відреагували на те, що Ісус говорив із великою владою. Кожен, хто чув його, міг це підтвердити. Проте серед слухачів також були релігійні лідери, які повинні б були мати владу, але не мали такого впливу, як Ісус. Христос був досить добрий, щоб спілкуватися з ними, але Він говорив їм істину. І саме істина їх дратувала. Ісус сказав цим юдеям: «По правді, по правді кажу вам, хто слово моє берегтиме, не побачить той смерті повік». Від Івана 8:51. Яка безглузда заява! Неминуча смерть безсумнівна, чи не так? А тепер хтось заявляє, що, можливо, ніколи не зустріти смерть. Так. І особа, яка оголошує це – Ісус. І влади в його словах більше, ніж у Авраама чи будь-якої людини, яка колись жила. Якщо ви будете дотримуватися слів Ісуса, ви ніколи не побачите смерті. Моя молитва сьогодні: Господи, мій дух каже так Тобі і Твоєму слову, але моя плоть вперто чинить опір. Я часто відчуваю себе як учні в Гетсиманському саду, коли Ти сказав: «Дух бадьорий, але тіло слабке». Від Матвія 26:41. Пробач мені, коли я йду за своєю плоттю. Дай мені сили сьогодні зодягнутися Господом Ісусом Христом, а догоджання тілу не обертати на пожадливість. До Римлян 13:14. Дякую тобі, Господи, за обітницю вічного життя. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.